Питання до Всесвіту! А хто ж такий Євген Шевченко? Відповідає сам Женя Шевченко.
Зрадник, коллаборант, пророссийский.
Абсолютно погоджуюсь, пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. І, вочевидь, Евгений Шевченко, тому що він хоче, щоб нього назвали саме Євгеній, а не Євген. То, отже, Евгений Шевченко – це не така вже і популярна фігура у нашому політикумі, але вона доволі така одіозна та така цікавенька для мене особисто, що я, вочевидь, повертаюся до неї так раз, час від часу. І я думаю, що вам також подобаються ці огляди, тому що іноді пан Шевченко продукує таке, ну, таке, що пройти повз просто неможливо. І, вочевидь, все це потребує вашої підтримки лайком, коментарем та підпискою.
Ну и в итоге что мы получаем? Ну, три хороших э, инициативы, действительно. Я думаю, <laughs> знаете, если бы Россия там была приглашена, мне кажется, Россия поддержала бы все эти три пункта. Вот я вам <laughs> точно скажу. Потому что все эти три пункта, может, их специально так оставили, остальное исключили, но точно не противоречит тому, что говорит Путин. Ну, то есть он же там за ядерную безопасность, да, говорит, и коридоры все эти. Ну, смотрите, ну, мы все знаем прекрасно, что зерно с наших портов Одессы, в том числе, идет спокойненько, постоянно в направлении Турции, через Босфор проходит дальше Средиземное море. Мы же это знаем? Знаем.
Угу.
Мы единственное не знаем, на каких условиях это происходит. То есть есть некий тайный договор, скорее всего, который Эрдоган каким-то образом там сделал, заключил там тайные пакты с нашими и с россиянами. Ну, я это воспринимаю так. Ну, может, это неправда, не знаю. Ну, и это мои мысли. У меня нет инсайда информации.
Та й взагалі, правда це неправда. Ну, я сказав, а ви там собі розбирайтеся, коротше, <laughs> боже мій. У, Євген Шевченко, Женечка Шевченко, ну просто бубочка. Отже, чому, на думку пана Шевченко, відбувається експорт українського зерна з українських портів? Тому що там є явно якісь таємні домовленості з Ердоганом і Путіним, все це безперечно, безперечно відбувається цілковито через те, що всі за лаштунками домовилися. Не через те, що Чорноморський флот відтепер офіційно має називатися флот Заглот. Ні, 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 ні. Саме через якісь таємні домовленості. Не через те, що будь-які спроби Росії заперечити і усіляко препятствувати, як то кажуть, експорту українського зерна з українських портів, Ну, дійшли на нівець і не мали успіху, хоча вони намагалися, намагалися. І зрештою все їхнє намагання призвело їх до того, що Чорноморський флот чомусь перебазувався в Азовську лужу. Але окей, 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 окей. Таємні домовленості, так і думаємо, так і вважаємо. Але Путін, який погодиться з трьома вимогами саміту миру, з, значить, ядерною безпекою, значить, Путін типу погодиться на вихід з Запорізької АЕС, саме там це вказано. Та-та-та-та. Путін погодиться, так, окей, окей. Путін погодиться на продовольчу безпеку. Та, та, ми бачили, ми бачили у літку двадцять третього року, як Путін погодився на цю продовольчу безпеку. Поки Путіну по <clears throat> зубам не дали, ось саме так потрібно формулювати це, поки Путіну по зубам не дали, він не погоджувався на ніяку продовольчу безпеку. Ну і знову ж таки повернення полонених та дітей. Знаєте, мені здається, що трошечки більшу вагу у цій історії має ордер на арешт від ем ка ес, аніж якісь там інші історії про те, що Путін, ось він такий добродій, він, він на все хороший, він на все погоджується, тому що він, це ж в його інтересах, ну як ви це не розумієте? Ну Шевченко ж, він же ж фігні не скаже, він лише правду каже, ну правду, неправду, яка різниця, от вам я сказав, а ви вже думаєте. Ух, ух, пан Шевченко, безумовно, тут просто неймовірний. Дякувати виборцям, що обрали цього прекрасного депутата у нашу Верховну Раду.
В процессе переговоров, скажем так, по сохранению жизни азовцев, Азовстали, я имею в виду батальон Азов, или уже там, как он, полк Азов уже был.
Мгм.
Ключевым моментом явилось то, что в подземелье Азовстали находились дети. Около пятидесяти детей там было. Когда один из делегатов наших сказал, что, я, я так понимаю, коммуникации были на уровне военных, которые бывшие, в смысле, когда-то воевали там в Афганистане, еще где-то, знали друг друга, и именно это стало ключевым моментом, что этот вопрос разрешился гуманитарно.
Мгм.
То есть были обмены, вывели азовцев, им сохранили жизнь, да, их не держали в плену в России, их всех отправили в Турцию. То есть это же не совсем пленение, правильно? Но если бы их оставили в России, это был бы сдача в плен. А так, получается, их освободили. Просто их отправили не в Украину, а в Турцию. Но это освобождение, правильно? Но и освободили их, потому что там были. То есть тема детей, именно гуманитарная, она объединяет даже врагов.
Р- Розумієте, розумієте, діти, діти, все, все зробили вони, вони. Російська добра душа, вона зрозуміла. От сидів російський генерал, він такий, скидываем бомби ФАБ тисяча, или скільки там, півтори тисячі, ФАБ три тисячі на Азовсталь. Потім піднімає слухавку, такий, О, нет, остановить, остановить, отставить приказ. Там дети, больше мы ничего не будем скидывать на Азовсталь. Яка, яка просто неймовірна cool story, просто... Я навіть не знаю, з якої сторони підійти до цієї cool story від Бро Шевченко, оскільки, знаєте, саме діти на Азовсталі змусили росіян піти на те, щоб азовці потрапили в полон, а не були повністю знищені. Окей. Отже, для пана Шевченка не існує Маріупольського драмтеатру з відомим надписом «Діти», який можна було побачити з висоти літака. Там, там розумієте, там, розумієте, я, я навіть не знаю, я, я навіть не хочу це промовляти, розумієте? Це настільки огидна маячня, що продукується народним депутатом, нагадую, о цьому скликанні Верховної Ради, це навіть у голову не лізе, що подібне висловлюється у прямому ефірі, оскільки чомусь тоді росіяни дітей в Маріупольському драмтеатрі не пожаліли. Я, знаєте, інколи мені здається, що є якісь певні рамки, в яких діють ось ця проросійська шобла і сволота у нас всередині країни. Ну, типу, все ж таки вони мають певні межі, на які не йдуть і не хочуть переходити, оскільки вони все ж таки виросли в умовах українського саме політикуму, і деякі речі в українському політикуму, вони, розумієте, ну навіть для подібних проросійських діячів, вони, ну, є табуйованими. Але, очевидь, я доволі серйозно помиляюся. Діти, які спасли азовців. Азовців прям спасли, пісець просто спасли. Вони в полоні у РФ до сих пір не сидять, всіх в Турцію відправили. Ну, просто, просто почуйте цю маячню. Ще сотні азовців, що входили до складу полку Азов, які героїчно захищали Маріуполь, сидять у фактичному концтаборі, у полоні всередині Російської Федерації. Звільнили лише деяку частину з них, віддали тоді в обмін на Медведчука. Жодні діти до цього не призвели. В полон їх фактично наказом послали, так? Тому що, з одного боку, росіяни взяли їх у полон, оскільки це, з одного боку, була гарна пропагандистська картинка, а з іншого боку, вони втратили чимало ресурсів і часу, захоплюючи ту Азовсталь. І це, безумовно, був героїзм і героїчний вчинок усіх людей, що захищали Маріуполь і Азовсталь, не тільки азовців, усіх, усіх оборонців Маріуполя. Але Казати, що саме дітушки, дітушки, вони от, растопили лед в російських серцях генералів, потому що, понимаете, братерство по Афганістану, вони, вони зняли трубку, а їм дзвонить їх братушка український з Афганістану, бо Афганістану ще помнять, і от вони, як пам'ятаєте, як вони, як вони воювали, як вони пили разом, як вони святкували якісь свята, і, і щось поворушилося у серцях усіх росіян. І це ж та сама абсолютно аналогічна історія, яку розповідали про умовний Іловайськ, коли тоді ще наші українські генерали, які дійсно мали абсолютно тісні зв'язки з російським генералітетом, які дійсно з ними сиділи, там, святкували, які вчилися разом, які проходили службу разом, вони повірили російським генералам, слову честі офіцера, які давали обіцянку про тот пресловутий зелений коридор в Іловайську, і вчинили, як вчиняють росіяни, як завжди. Але тоді ще можна було таке розповідати, а, саме в контексті того, що українські генерали якимось чином повірили російським генералам. Ах. Щось мене цей фрагмент, якщо чесно, повністю випалив всередину.
Называется она «Гонта в Умани». Гонта — это такой был герой, о котором, в принципе, Шевченко пишет в нескольких поэмах, такой, там произведения такие цикличные. Жизнь его там описывает очень нелицеприятно ляхов, шляхту, поляков, жидов. У него там через куплет жиды во всем виноваты. Так вот, почему я говорю, некоторые выводы есть. Чем больше читаю Шевченко, тем больше у меня складывается мнение, что я антисемит.
А.
<laughs> Это первое, да. Чем больше я читаю Шевченко, тем больше, ну, они, сомнений, а не антисемит ли я?
Ні, Женя Шевченко, ти не антисеміт, ти мудак. І враховуючи те, скільки матеріалів віддивився я з паном Шевченко, вочевидь, я чомусь мудаком не стаю. Це так не працює. Ти не стаєш антисемітом, прочитавши якусь антисемітську літературу. Наприклад, тут можна було б навіть сказати, ось дивіться, все більше і більше захоплююсь, читаю Майн Кампф, і стаю, і розумію, а невже я антисеміт? Ні, так не працює. Ти вже маєш бути антисемітом, щоб захоплюватися тим, що написано у подібній літературі. І знову ж таки, тут же Шевченко не про це розповідає. Він розповідає про те, що Шевченко Тарас Григорович, то вона же ж антисеміт. Антисеміт, ну а як же ж, ну воно ж він, ну, так і є, все що є. Шевченко великий аналітик, літературнознавець і все таке інше. Він прочитав і зрозумів, от, от це таке є. Що непонятно, антисеміт, і євреїв не любив, і, і москалів, і антимоскаліт, виходить, ще також от, не, не любив москалів, і, і поляків не любив, і, і взагалі нікого не любив, любив тільки, тільки Вкраїну любив.
Українську школу я б дітей не вів, їх учебник школьний весь би посадив. Там хоча б Шевченка прочитайте зміст. Это же отпетый націоналіст. Там хоча б Шевченка прочитайте зміст. Так это ж натуральний націоналіст.
А Женя Шевченко, він теж, як носій прізвища Шевченко, він розкриває усю правдиву правду про Шевченко. Коротше, боже мій. Ну, це хоча б веселіше дивитися, ніж з попереднім фрагментом, але ступінь розвитку інтелекту даного індивідуму, безумовно, залишається на рівні плінтусу.
Здесь же, как и у Толстого, у Шевченко больше не художества какого-то, а больше историзма.
Здесь же, як і у Толстого. От, от хто для пана Женечки справжній, як то кажуть, ідеал і олицетворення, як так би мовити. Будь ласка, ніколи не показуйте цей фрагмент пані Фаріон чи комусь подібному, тому що, ну, може дійсно трапитися щось дуже-дуже погане з паном Женечкою Шевченка.
Кстати, но с точки зрения противостояния политического, там, против всех наших этих, там, ну, вы знаете, там, Федыны, Гузи, там у нас куча этих всех сумасшедших националистов-патриотов, Гатровичей. Вот если бы я с трибуны буду зачитывать, цитировать Тараса Шевченко, они меня забросают ярлыками и будут меня называть зрадник, коллаборант, пророссийский, ну и всякую фигню.
Евгений, вы попробуйте.
<laughs> Знаете, думаю, думаю, а потом скажу, что это написал, сказал не я, вернее, Шевченко сказал, но не Евгений, а Тарас, который для них является безапелляционным героем. Ну, то есть у нас, если Бандеру не воспринимает, ну, там, большая часть страны, да, я уверен, больше не воспринимает, то Шевченко уважают и воспринимают везде в Украине. Ну, все. Но он очень сильно не любил Ляхов, Ляхов и Жидов он не любил сильно.
Я думаю, очень многие точно так же не знают почему.
Не знаю, что, извините, почему?
А, я думаю, что точно так же, как с Бандерой, вы говорите, большинство э, не приемлет его как героя видеть перед собой. Точно так же я думаю, что Шевченко с ним не спорят, и он безапелляционный. Но многие не знают почему.
А, ну так я, я объясняю, почему. Потому что склонность к массовому психозу.
Знаєте, якщо Женечка Шевченко вийде декламувати Тараса Григоровича Шевченка, то, безумовно, його потрібно закидати чимось важким, оскільки це буде пряма акція знущання над самим процесом декламації. І, знову ж таки, скільки би я не критикував ту ж саму «Європейську солідарність», виходячи з того, що вона не реалізувала всі ті вимоги, які можна висувати до неї як її виборця, але я ніколи, ніколи, ніколи не дозволю жодним Шевченком подібним Образом висловлюватися стосовно цих людей. Вони можуть казати якісь речі неправильно, вони можуть критикувати неправильно. Я можу не бути вдоволеним діяльністю Європейської солідарності, але називати людей, що дійсно мають і сповідують національно-патріотичні цінності, сумасшедшими. Ну, знаєте, пан Шевченко, вочевидь, ви далеко саме від цього діагнозу і не пішли, враховуючи, що пан Шевченко взагалі, як ви бачите, любить розкидатися діагнозами психіатричного толку у своїх виступах. І, і, і психоз масовий, і от соціальне безум'я якесь получається, і сумасшедший, і взагалі, ну, вообще, ну, вообще. І, до речі, і Бандеру ж ніхто не поважає в Україні вообще, вообще, тільки от на этой Західній Україні вашій. Ой, ну, знаєте, двадцять четвертий рік, другий з половиною рік війни. Оце чучело сидить у Верховній Раді, знову ж таки, дякувати виборцям «Слуг народу» по мажоритарним округам, я не пам'ятаю, він з Запорізької області, якщо не помиляюсь. Дякуємо, дякуємо, дякуємо людям, що не розбиралися і просто голосували, як голосувалося. Знову ж таки, здебільшого до Верховної Ради прийшли ось такі подібні діячі. Хоча, хоча, на щастя, більшість, абсолютна більшість з них хоча б сидять мовчки і не займаються подібною публічною діяльністю, як це робить пан Шевченко. І, знову ж таки, всі ця риторика, вона вже настільки заїлася, оці всі істерики і розповіді про Бандеру, про Шевченко, про щось там він так не так сказав, щось не то написав, щось там, ось ці всі історії про дітей, про Азовсталь, про Азов, про Путіна. Я ніби реально повертаюся поступово у доповномасштабні часи, коли все це існувало на медведчуківських каналах. Ой, Апасов-то точно, Апасов-то точно, точно, точно. Інтерв'єр, який зараз бере у Шевченко інтерв'ю, Апасов. Ну, а де ж, де ж він перебував у часи до повномасштабного вторгнення? Де ж він працював? Ой, ну навіть не знаю, навіть не знаю.
Про Макрона, макронизацию мы все знаем, кто в Украине так точно знает. Это э, семья, которая в свое время, когда Наполе... была революция французская, э, во время французской революции император Франции бежал, а один из его бухгалтеров по фамилии Ротшильд всю казну государственную взял себе на время, перевез, по-моему, в Голландию. Да, вложил во все банки британские эти деньги, пока тот бегал от э, <laughs> революции, на фоне которой, в принципе, пришел потом к власти Наполеон. Да, а деньги были государственные, казенные. И через э, запрещенную Кораном финансовую махинацию. В Коране запрещено ростовщичество, знаете, да? В исламе, короче, ростовщичество запрещено. То есть выдача денег под проценты запрещено. Там по-другому это все происходит. Вот с помощью ростовщичества заработал свой собственный капитал, управлял этими деньгами еще потом, пока был в изгнании император Франции, по-моему, Карл какой-то, опять-таки, посмотрите, я уже не помню, как его, кого, кого изгнали во французской революции. Да, и стал богатым. Вот этот, он был из бедной семьи, но был очень умный такой мальчик, выучился на бухгалтера. Вы просто, чтобы понимали, откуда первый миллион у Ротшильдов, я вам так рассказал.
Мгм.
Да, а теперь они правят Францией всей и, ну, как бы влияют на политику во, во всем мире. Поэтому, наверное, здесь, знаете, вопрос не в Макроне. Это конец не макронизации Европы, это конец э, ротшильдизации, вот так правильно, как сказать правильно, ротшильдизации Европы.
Макронізація, ротшильдизація, Наполеон, Коран, Ротшильди, банки англійські, революція. Несіть мою шапочку з фольги.
Чтобы победить микроб, нужно понять, как он думает.
Ні, знаєте, пан Шевченко, звісно, ну, він молодець, молодець. Не тільки проросійська пропаганда, не тільки там відпрацювання російських наративів. Праця на теренах конспірології теж доволі важливо, але насправді це ж його мислення, він так мислить, це його конспірологічний світогляд. Але тут потрібно підкреслити, пан Шевченко ну зовсім не вміє видавати базу, як, наприклад, це робить пан Чаплига. І от якраз таки тут потрібно казати: Чаплига, прийди, допоможи пану Шевченку, порядок наведи, тому що, ну, як це ж можна розповідати і не без такого алкогольного якогось присмаку, як це можна розповідати, не посилаючись на англосаксів, ну, ну потрібно видавати все ж таки повну базову базу, як це робить пан Чаплига. Тут ще вчитися пану Шевченку і вчитися.
Снова здрасте в нашем магазине, товарищи, да? Вот же оно откуда все.
Але окей, давайте закінчувати на пані Шевченко, давайте робити якісь певні висновки. Чи змінив свою сферу діяльності, скажімо так, обтікаємо пан Шевченко за останні місяці? З тих часів, коли ми останній раз оглядали те, що промовляє там на своїх ефірах пан Шевченко. Ні, не змінив. Чи має хтось боротися з цим? Мають. Безумовно, Служба безпеки все ж таки має звертати увагу на пана Шевченко. Чи було доцільне використання Генерального управління розвідки Шевченко на початку війни? Можливо, і було. Чи потрібно було дати Шевченку наганяє і про чуханів, щоб він не асоціював себе у публічній діяльності з ГУРом? Потрібно було. Чи зробили це? Не зробили. Чи відповідальний за це пан Кирило Олексійович Буданов в певній мірі відповідальний, на жаль, відповідальний, я це мушу констатувати, і цим потрібно було працювати ще тоді. Чим зараз користується пан Шевченко? Тим, що він собі якесь реноме невеличке набив на початку повномасштабного вторгнення, і фактично він, типу, має якийсь певний імунітет, який насправді абсолютно нічим не підкріплений, і зрештою він абсолютно має бути зневільований, виходячи з того, чим зараз займається у публічній своїй сфері діяльності пан Шевченко. Це я вже не кажу про жодні там захисти У П Ц Ф С Б і інших різноманітних російських структур на теренах України. Пан Шевченко залишається тим, ким він і був до повномасштабного вторгнення. І, вочевидь, це не має нікого дивувати, але, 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 але. Потрібно все ж таки, вочевидь, поки до пана Шевченка не прийшло С Б У, продовжувати підсвітлювати його діяльність, щоб ми, бодай, з вами розуміли, що продукують подібні індивіди. А як ви бачите, все повертається на круги своя. Шевченко, ну я маю на увазі Тарас Григорович, так, Бандера, значить, Азов, діти, Путін і все таке інше. Ротшильди, конспірологія, балдьож. Дякую всім за увагу, що дивилися це відео. Маю надію, що вам не було настільки погано, як було мені. Я маю надію, що ви все ж таки більш-менш нормально сприймаєте цю діяльність, якою я займаюся, і ви, вочевидь, її підтримаєте. А це означає, що ви можете підтримати це відео своїм лайком, позитивним коментарем, підтримати мене у коментарях бодай психологічно. А якщо ви хочете мене підтримати фінансово, то ставайте спонсорами на каналі, і ви можете це зробити, як це вже зробили шановні пані Марина, пані Олександра, пані Кетрін, пані Ольга та пани Євген та В'ячеслав. Дякую їм щиро і дуже-дуже сильно. А також ви можете допомогти мені на платформі Buy Me a Coffee. Все це, безумовно, в тому числі як і підтримка розвитку каналу, так і моральна підтримка. Але, безумовно, потрібно в першу чергу підтримувати наші Сили оборони України, які роблять все, безумовно, все можливе для того, щоб ті ж самі азовці поверталися з полону, беручи у полон росіян, щоб ми відчували себе в безпеці, поки подібні Шевченки і іже з ними працюють у нашому інформаційному просторі і могли їм протидіяти всіляко. І тому ми маємо допомагати нашим силам оборони через ті волонтерські фонди та організації, яким ви довіряєте, допомагати в першу чергу фінансово і допомагати робити це кожен день, оскільки кожен донат важливий. А щоденний донат так важливіший ще більше, тому що ви таким самим чином показуєте своє ставлення до сил оборони. А отже, наостанок я хочу вам щиро подякувати за перегляд та, як завжди, нагадую, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося.
Главным вот триггером в конце становятся два словосочетания. Они, конечно, будут сейчас с моих уст выглядеть смешно, наверное, но это правда. Он имел в виду солдатов-роботов. Вот Залужный?
Искусственный интеллект на поле боя?
Нет, нет, есть реальных. Он где-то на выставке в Нью-Йорке увидел этих роботов и приехал к президенту к нашему и заявил: Владимир Александрович, я знаю наш какой должен быть прорыв, нам нужны роботы.